Історію. Донечка не бачить маму тижнями. Чоловік уже звик до розмов про роботу навіть на кухні, а вона інакшого життя не уявляє. Він зникає, тому що робота. А Леночка Кравець, окраса студії «Квартал 95», розказала про жертви, на які доводиться йти у родинному житті. Історії кохання. Myroslava Ulianina.
Автобус з вболівальниками, що їдуть на черговий фінал КВК. На задньому сидінні спить 18-річна дівчинка. Посеред ночі її розбудили і пересадили. Новим сусідом виявився симпатичний, балакучий і, головне, такий же фанат гумору Сергій, майбутній чоловік Олени. Ніч за вікном, темно в автобусі, і Олена.
Я просто задела своим роковым бедром <laughs> его голову. <laughs> Вот, он как-то там что-то бу-бу-бу, что-то отреагировал. А что ты не спишь?
І вони розговорилися. Тема була вдячна КВК.
Ну, я просто жила КВН. То есть у меня там вот тут вот был такой амулетик из какого-то зерна, и на нем было выцарапано КВН. Там я что-то носила какие-то... Вообще у меня были свои фетиши. Записывались все КВНы на видео, магнитофон, потом пересматривались, я знала все наизусть.
Та й Сергій був таким же, хіба більш стриманим. Не один рік пройшов після тієї зустрічі. Вони обоє подорослішали у 2002-му, одружилися, але теми дискусій лишилися незмінними. Сергій – виконавчий продюсер студії «Квартал», тому обговорити на кухні роботу – святе.
Я не могу сказать, что это основная тема нашего общения. Нет. Но не говорить об этом мы не можем, потому что это является частью нашей жизни, и так или иначе это на нее влияет, на наше настроение, на наши радости, на наши какие-то переживания. То есть это случается. Да, этого не всегда хочется именно дома, но, с другой стороны, мы же там, переступая порог дома, не становимся другими людьми.
Якщо Леночку з «Кварталу» на екрані можна побачити чи не щодня, її чоловік Сергій – сірий кардинал.
Он очень тщательно отслеживает все, что происходит как бы на экране, и, в частности, все наши программы. Он смотрит, там, чтобы все правильно говорили, чтобы все хорошо выглядели, чтобы свет был, чтобы звук, чтобы все правильно сняли, чтобы передача была там органичной и интересной. Он все это отслеживает, не может смотреть другое телевидение, просто расслабившись, но он себя нашел.
Знайшла себе і донечка Марія, от тільки не в гуморі і не на сцені.
Она не очень, честно говоря, грезит как-то этим.
І хоча вона брала участь у зйомках «Кварталу», але бути у центрі уваги їй не сподобалося. Вона б краще частіше з мамою вдома побула.
Когда я понимаю, что я уезжаю на гастроли, я недели за две начинаю Машунчик, говорю, ты же помнишь, я уезжаю, меня не будет там долго. А сколько? Я говорю, ну, 3 недели. А это сколько дней? Там, 21. Ого. А в месяце 30. Ого, это тебя почти весь месяц не будет.
Змінювати своє життя Олена Кравець не хоче. Сцена, глядачі, зйомки, постійна напруга і яскравість – це значна частина її самої. І Олена не воліє загадувати наперед, що колись зі студією «Квартал» доведеться розлучитися.
Это меня не разрушит окончательно. Я не сопьюсь и не уйду на дно, нет. Но этого будет очень не хватать. Поэтому думать о том, как расстаться, я не вижу смысла. Пока хорошо вместе. Зачем об этом думать?
Тим паче біля Олени є сильне і терпляче плече чоловіка, який її в роботі підтримує. Я повинна бути слабкою, щоб відчувати себе сильною, переконана Олена. З чоловіком Сергієм їй впевнено і затишно. Вони можуть легко поговорити про роботу, порадіти за донечку, а можуть просто помовчати.
У мене два квитки на запис чергової серії студії «Квартал 95», яка відбудеться, власне, 9 грудня, тобто в неділю. У вас є можливість потрапити туди. Після 9 години ми розіграємо.